Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Мене звати Олена. І сьогодні у відео ви зможете зі мною трошки відволіктись і сходити зі мною за покупочками. Я вам покажу свою продуктову корзину. Я вже зараз, звичайно, щось буду готувати. От, і покажу вам також, у нас відкрився досить цікавий магазинчик Крамар Шоп, що ми там купили. Хотіла щось трошки познімати, але там сьогодні відкриття, дуже багато людей, і всі один поперед одного бігають. Ну, але я щось таке все ж таки купила. Ви знаєте, я вже згадувала у відео, що сьогодні також був обстріл території України, і ми сиділи в бомбосховищі, і здається, що мене десь, напевно, продуло, тому що зранку я встала, я не могла відкрити своє праве око, і таке враження, що в мене починається кон'юнктивіт. От зараз я погуляла трошки, ну як погуляла, за покупками сходила, і я відчуваю, що в мене це око сльозиться, і ось тут збирається такий прям неприємно такий гній, знаєте, і навіть якщо я от зараз дивлюсь, мені здається, що воно в мене навіть це око в розмірах зменшилося. Досить неприємне таке відчуття. У мене є капельки для очей, від очей, <laughs> для очей каплі. Буду зараз їх собі, зніму макіяж, буду зараз займатися своїми очима, попри те, буду варити борщик і, напевно, ще щось вам цікаве я там покажу. І, звичайно, розпаковку, як же ж без б'юті. <laughs> От. І ще хочу сказати, що сьогодні макіяж мій здебільшого виконаний продуктами від компанії Bogenia. Хтось мене питався в коментарях, це український бренд. Я вже неодноразово говорила в своїх відео, що так, сама назва Bogenia <laughs> і бренд український. Єдине, що вся продукція виготовляється на заводах, де виготовляється Top Face, і зараз вони ще там додали якусь, зайдіть просто на сайт Богенії і прочитайте, там написано український бренд. Ще якась в них з'явилася марка. От. Ну і, звичайно, ця вся продукція, тобто десь частина виготовляється і в Китаї за якимись італійськими формулами і так далі. Але сам бренд Богенія харківський, <laughs> український. От, так що подобається мені от ця помадка, яку я вам показувала, вона в мене зараз на вустах, але я її навіть не поновлювала, от як йшла на вулицю, так вона в мене зараз і залишилася. От, тіні Глембі, от, і тональний Богенія, і рум'янці Bogenia. І скульптор також від Богенії. От, так що залишайтеся зі мною. Я бажаю вам приємного перегляду.
Ну що ж, давайте подивимося п'ятничні мої невеличкі покупки. Ми так, знаєте, трошки пройшлися сьогодні по наших вулицях. Біля нас відкрили досить цікавий магазин. І давайте покажу, що ж ми придбали. Але невеличка передісторія. Сьогодні знову був масований обстріл території України. Летіли ракети, шахеди, різною зброєю нас обстрілювали, кинжали. І все летіло здебільшого на Західну Україну, хоча також і в центральній Україні, і в східній теж були, і на півдні були, звичайно ж, теж обстріли, і також багато інфраструктури постраждало. Слава Богу, кажуть, ніби обійшлося без жертв, але недоспана ніч, стрес, то все дається в знаки. Отже ж, ми сьогодні трошечки відволіклися з донечкою, трохи донечка хворіє. Цю зараз ми розпакуємо з вами трошечки пізніше. Я забрала нарешті свою посилочку. І, між іншим, про цю посилочку мої дівчатка в телеграм-каналі вже знають. Тому я вас запрошую приєднатися в мій телеграм-канал, а також на сторінки Інстаграм. От, і там я більш частіше буваю, ніж на Ютубі. Отже, це ми зараз з вами розпакуємо. І ще забула сказати, що всі активні посилання на мої мережі Телеграм та Інстаграм будуть в описі під цим відео. Так, Арсен взяла по акції Рошен Ловіта Джелі Кукі. Так, це в мене іде такий пергаментний папір. В копійочці побачила, ось так, тут де ніби 5 метрів, силіконізований. Я ніколи такого не брала ще. Пише, що це Волинська область, ківерці виготовляють, а постачальник Луцьк. Ну, ніби наше українське. Так, далі. Це знову в мене Арсен. Рандомно, тому що пакувала вже по можливості. Тут навіть цінничок вам покажу. Гомілка куряча, акційна. От така ціна, якраз на кілограм приблизно заважила. Не знаю, чи я буду їх тушкувати, чи ні. Знаю, що зараз піст, але я не можу себе заставити постити. Дитина, звичайно, що не постить.
Капустина, це теж Арсен. Так, тут є у нас цінничок, рання. <clears throat> Написано імпорт, не знаю, не вникала, чому імпорт, що в нас нема капусти. От, на 50 гривень ця головка така заважила. Так, тут у мене чеки. Також ще я була в родинній ковбасці сьогодні. Там взяла хліб ось такий пшеничний з сезамом, половинку різаний. Якби знала, що буду в Арсені, хліба би не брала в родинній ковбасці. Ми не планували йти в Арсен, але так сталося. От, що капусти ми ніде не могли тут купити в районі, то прийшлося стьопати в Арсен. Також взяла ось такі сосиски. А теж щось вже на відміну, бо вже навіть не знаю, що тут готувати. Називається карпатський першого сорту. От, по-моєму, ми вже такі брали. Теж акція на них. І взяла я ось такий шматочок. От такої от для котлети зі свитини полядвиці. От, натуральна відбивна. От, коротше, це я брала на відбивну, хоча ми зараз одну порцію відбивних з'їли. <laughs> От, щось треба буде готувати інше. Можливо, якісь стейки зроблю або щось таке на відміну. Так, оцей рюкзак, який я купувала на секонді, зараз щось активно я його ношу. І тут ще я дещо склала. Так, взяла огірочки, це теж Арсен. Дуже вже мені захотілося чогось ще такого, знаєте, свіженького, зелені. Так, це теж Арсен, Ловіта, печенько з полуничкою. Також мені щось захотілося такого печенька. Так, взяла кабачок ось такий на 33 гривні заважив мені. Взяла один поки, ну, кажу, вже щось хочеться зелені. Так, а де мій ще один огірок? Десь закотився. Зараз буду його в торбинці шукати. А так, ось два. Ага. Капуста рання, капуста червонокачана. Ми що, щось не то зважили? І пішли з тим. Вау, геніально! Щось мене той код пробили. Капуста червонокачанну пробили за 11 гривень. І пішли собі. Добре, в Арсен вже не буду, звичайно, вертатися. Не це точно капуста рання була, а чому тут мені капусту червонокачанну пробило? Так, це я не знаю. Оце неуважність, а це все недоспана ніч.
Ой, одним словом, так, а це ми ще в Копійочці були, бо я вже казала про пергамент вам. Там по акції взяли ось такі кіткати від Nestle. І взяли ще також ось такі мішки кондитерські. Щось там доця хоче робити, якісь орнаменти, може, по печеньку. У мене там якраз сметана, зіб'ю з цукровою пудрою і щось вона собі там хоче пробувати. Ну, взяла, в мене є вдома якісь такі старенькі, але вони вже, напевно, не придатні, треба буде їх викинути. А ось ці новенькі такі, не знаю. Я такими штуками ніколи не користувалась. Щось прикрашати, то особливо на тортах люблю, але це буває дуже рідко. І біля нас відкрився нарешті такий магазинчик Крамар Шоп. Там досить великий вибір риби. І, напевно, сьогодні відкриття, тому що роздають всякі листівки, десь теж вони в мене тут були, але менше з тим. От, і там в них акція, звичайно, дуже багато людей. От, і я вирішила спробувати, хоча це вже не в перший раз беру, як в мами була, то там біля них вже є такий магазин, от, Крамар Шоп. Взяла ось таку червону рибку. Вже щось також, можливо, і прийдеться трохи попостити. От, ну, побачимо, бо щось скажу, настрій що зовсім геть кепський. От, такі були мої покупочки. Так, дійсно, це чек з Арсеном. Так, печиво Лувіта, полуничне 22,90. Так, оце велика пачка від Рошен 69,90, капуста рання 50 гривень. Та, справді, капуста червонокачана на 11 гривень. Коротше, пробила на той чек. Кабачок 33 і гомілка на 65,94. Ітого на 254,52. Ех, щось я пропустила огірок. Буває. Так, знайшла чек з родинної ковбаски, сосиски карпатські, ті, що я ось вам показувала, по 66,92. Хліб з сезамом нарізаний 15,99 половинка. І ось цей полядвиця заважила мені на кіло 948, майже 2 кілограми, на 385,70. Ітого 468,61 гривня. І чек з Крамар Шопу, ось лосось шматки в олії, акція зараз 249 гривень, ну 250 гривень. Ну, це така нормальна ціна. Сьогодні прямо вам покажу всі свої чеки, бо часто виникають запитання, по чому купила. Значить, папір пергаментний Ой, щось якась знижка 44. Коротше, ви бачите оцей чек, я не знаю, що це за знижка, 44,90 мінус 15 гривень. Рахуйте самі, одним словом. <laughs> Мішечок кондитерський 59,90 мінус 20 гривень знижки. Значить, батончик KitKat по 39,90, так, штука. Теж знайшла, коротше, знижка вийшла 79,80 разом, так? Значить, за все я заплатила 141 гривню 60 копійок. Ось такі ціни на сьогодні у Львові. Що ж, готові дивитися мою посилочку, що я тут замовила. Я вже розпакувала, думала, що там щось буде прям вже так, знаєте, буде видно, що я тут замовила, але ні. Дівчинка, в якої я замовляла, ось так все гарненько написала мої дані, і ще це все згорнула акуратненько. Зараз я подивлюся і маю їй відписати. Дівчинка з Ізмаїлу, є так довга така передісторія, і замовляла я в неї, звичайно, щось з декоративної косметики. Ну, зараз я це все розпакую і покажу вам, що саме. Ну що ж, мій згорточок був дуже класно запакований. Марина <laughs> постаралася, все гарненько запаковано, все приїхало ціле і неушкоджене. І так, королева моєї розпаковки сьогодні це палітра. І палітра незвичайна, а на неї я дуже давно дивилася. І Овел Серена, канал Валентина, її рекламувала, та й не тільки вона, також дивилася Дачанка Б'юті канал, а там пані Олена також показувала цю палітру. От, я хотіла щось дуже спробувати з цієї серії, і я замовила. Це український бренд, який, так, я думаю, що ви вже по упаковочці все впізнали. Це Алекс Рутковський. Заснований цей бренд у 2018 році, саме Алекса. І в нього є така прекрасна колекція, яка називається «Манго». Там є дуже багато різних варіацій, тобто там є палетки тіней, і різні рум'яна. От, і також є тональна основа. От, тональна основа мене також цікавить. Колись, по-моєму, в Лізи я на каналі бачила. Канал називається Ліза Love Profit. От, і вона там залишала відгуки на цей тональний, я вже точно не пам'ятаю, що вона там говорила саме про цю тональну основу. От, і тут я побачила на барахолці, що дівчинка розхламлює свою косметичку і за досить приємну ціну продає ось таку палітру. Це палітра рум'ян. Так, давайте я вам ось тут покажу все, от як називається Mango Soft Matte. От, і Я якось, знаєте, як то кажуть, на стресі, <laughs> треба закусувати, я вирішила собі замовити цю палітру. Тим більше, що я дивилася на цей бренд, він там такий, знаєте, сонячний, от помаранчевий, подивіться, дуже гарне стильне пакування. От, я написала тій дівчинці в приват, чи ще актуально, вона сказала так, скинула мені ще відео цієї палетки, і ми з нею домовилися, що вона мені її відправить. От, і я буквально дуже швидко її отримала. Передвчора замовляла, сьогодні вже вона у Львові до мене приїхала. Ну що ж, давайте ми з вами подивимося. Ніби все, що я хотіла сказати, я сказала. От, чому та дівчинка продає цю палетку? Бо вона розхламлює свою косметичку, і ці рум'яна йдуть матові, а вона говорить, що вона більше любить, все ж таки віддає перевагу таким більш сяючим або таким сатиновим рум'янцям. От, і цією палітрою майже не користується і не хоче, щоб вона в неї залежувалась. Так, я вже, як знаєте, цей. Тут є в цій палітрі дзеркальце. Ну, давайте я зараз її відкрию і вам все більш детально покажу. В цій палітрі є дзеркальце, також тут ще була ось така плівочка, але це мені не важливо. Також хочу вам більше так, знаєте, показати от саму палітру. Тут навіть ще не дуже стерся ось це саме тиснення. Можливо, зараз перепозуюся ближче до денного світла, щоб вам показати всю красу цієї палітри. Ось тут біля віконечка, мені здається, що ця от максимально вам передається кольорова гама. Тут йде два відтіночки, один такий, один рожевий і другий рожевий. От, вони йдуть абсолютно матові. Зараз я їх засвочу. Дуже такі прям шовковисті. Ось, дивіться, цей перший такий ніби як персиковий, а другий більш в рожевий виходить. От, так що вони йдуть матові. Я чесно вам скажу, що дуже давно хотіла щось від нього, від того Алекса попробувати. Ось тут ще навіть таке, бачите, тиснення є, золотко. От, і останнє відео, його зараз вам зроблю свочі, тільки <laughs> договорю. От, останнє його відео, верніше фото, бо я слідкую за ним в інстаграмі. Це він прям фотографія, де Алекс з Шарлоттою Тілбері. Ну, мені, звичайно, дуже би хотілося ще попробувати якісь його засоби. Я не знаю, коли це станеться, найближчим часом чи не найближчим часом. Просто зараз живемо в якийсь такий період невідомості, що от Ну, от не знаю, знаєте, от захотілося мені попробувати, в мене є така можливість. Я попробувала, але мені здається, що це досить така небюджетна зараз косметика. І якось себе відволікати потрібно, тому що життя одне, воно продовжується. І знаєте, якісь такі взагалі думки, як, знаєте, ні сіло, ні впало. Але, ну, в такий сумбурний час живемо. От, і мусимо якось відволікатися. Так, зараз зроблю свочі і покажу, як воно все виглядає на руці. Ось такі ніжні рум'янці, один персиковий, другий рожевий колір. Ну, не знаю, чи я буду ними влітку користуватися, чи як, Бог дасть, чи буду, звичайно, тестувати та пробувати. Так, вибачайте за якість моїх рук, вони зараз не в найкращому стані, я їх десь обвітрила. Ну і не тільки обвітрила я руки. От, так що якось, можливо, зроблю з цією палеткою макіяж. Я прям надихнулася там, коли ці рум'яна там вийшли. Дуже, значить, цією палеткою можна зробити не тільки макіяж, <laughs> так, обличчя, там, рум'янці, а також і макіяж очей. І я не знаю, чи я вам сказала, що це колекція манго. От, так, десь щось я вже тут плямочку на них поставила. Це колекція манго, і вони мають пахнути манго. Ну, не знаю, чи пахнуть вони манго, але це все мені якось магнітна палетка, це все мені якось дуже сильно подобається. Що ж, давайте ми занюхаємо їх. Є якийсь такий легкий, ненав'язливий косметичний аромат. Я прям не сказала, що це прям манго-панго, манго-манго пахне, але от. Користуватись, звичайно, що буду. Попри те навіть, що вони матові. От, інколи хочеться чогось матового, не завжди хочеться сяяти, як новорічна <laughs> ялинка. От. Тому, звичайно, буду користуватися. Тим більше, що рум'ян в колекції у мене не так багато є. А якось останнім часом рука тягнеться саме до якогось гарного <laughs> рум'янцю. Ось так.
Я маю надію, що вам сподобався мій такий невеличкий влог, моє включення. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе, своїх рідних. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!